Я не знаю навіть, що сказати, тому що їм довелося бути мужніми цілих 2 дні. Вчора цілий день вони під спекотним сонцем парилися, але мужньо показували свою майстерність. Сьогодні теж у залі, де, на жаль, ще не зовсім можна комфортно себе почувати, да, вони теж виклалися по повній. Але разом з тим хочу вам сказати таку, ну, маленький секрет продати. І от зараз ми дивимося на них, да? От ми подивилися там від якоїсь такої трохи прохолодної меланхолії до войовничості певних народів. Але вчора от увечері, коли була така от інтеграційна зустріч, коли всі колективи разом і без костюмів, то я вам скажу, різниці немає. Вони всі абсолютно однакові. Балакали, правда, різними мовами, а в цілому однакові. Тому я і від свого імені, і, якщо дозволяєте, від імені вашого і всього міста, хочу подякувати вам всім. Кохані наші, щоб ви не забували про Житомир, щоб ви не забували про нас. Дякую вам за вашу мужність. Ну, на кінець я скажу, що свіженькі з печі прямо. Головний символ цього фестивалю – вежа, тільки з печі, свіженькі. В магазинах це не продається. Це спеціально для вас.
Шановні друзі, оргкомітет міжнародного фестивалю «Срібна вежа» висловлює щиру подяку Житомирській державній телерадіокомпанії, Житомирській хвилі 103,4 FM, Польському інституті в місті Києві,
Полімекс Мотосталь, комунальному підприємству «Готельне господарство Житомир», 5 зірок.
Вінниця Енергосервіс та громадській організації Поліська срібна вежа. А зараз, дорогі друзі, квіти учасникам фестивалю від Житомирської обласної державної адміністрації
та від Посольства Республіки Польща в Україні та Консульства Республіки Польща в Житомирі.
Шановні друзі, як би не було прикро говорити, але наш фестиваль підходить до свого завершення.
Головний режисер гала-концерту, народний артист України Рафаїл Малиновський
Ведучий фестивалю Катерина Джоджек.
Сергій Сень.
Та Світлана Ющенко.
Дякуємо вам за увагу.
Всього вам найкращого!
До нових зустрічей!